Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Київське «Динамо» дошкульно поступилося австрійському «Зальцбургу» в першій зустрічі останнього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. У середині тайму постріл Дуата з-за меж штрафного впіймав голкіпер. У відповідь Ярмоленко перехопив м'яч у чужому штрафному та обійшовся без акцентованого удару. А на 29-й хвилині Red Bull повів у рахунку. Єо проштовхнув м'яч уперед, а Нене з меж штрафного відправив сферу в сітку. До кінця першої половини суперники обмінялися змарнованими нагодами. Спершу К'єргор перевірив пильність Бущана пострілом під поперечину, кутовий. Натомість Караваєв поцілив у сітку зі зовнішнього боку після перспективної передачі Ярмоленка. Зі стартом другого тайму «Динамо» спробувало заграти агресивніше. Однак ефект виявився протилежним від очікуваного. Караваєв намагався вибити м'яч в Єо, але зіграв у суперника пенальті. 11-метровий впевнено реалізував К'єргор. Білосині тепер вимушено почали багато атакувати. Ось Ярмоленко пробив вище воріт із меж штрафного. Далі оборонець заблокував випад Ваната. Потім Шапаренко відправив м'яч у руки голкіперу. Зальцбург відповів ударом Глуха, який парирував Бущан. Команда Шовковського продовжила шукати нагоди в атаках. На 73-й хвилині ледь не зіграв джокер киян, але Брагару лише трохи забракло для замикання дальньої стійки. А на 83-й червоних биків врятувало диво, коли Попов поцілив у стійку після кутового. Зрештою, рахунок не змінився. Отже, «Динамо» зазнало домашньої поразки з незручним рахунком. Тепер в Австрії біло-синім доведеться забити мінімум двічі, щоб вирівняти шанси на місце в основному раунді Ліги чемпіонів. Другий матч відбудеться 27 серпня.